Друзі, всім великий-великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому, друзі, відео я хочу вам показати дуже гарну орхідею, також неймовірно гарного сорту. Це орхідея з назвою Пульсація. Можливо, комусь дивно бачити її в такому стані, але, друзі, так, дійсно, це орхідея Пульсація, і хто вже давно на моєму каналі слідкує за моїми відео, можливо, пам'ятає історію, як ця орхідея з'явилася у моїй колекції. Хто не знає, трошки нагадаю вам цю історію. Відбувалося все так, що одного недільного ранку мій чоловік поїхав за покупками до супермаркету, і там стояла ця орхідея як оцінка, і він вирішив мені її придбати. І ще одну орхідею. Вона квітла звичайним таким фіолетовим забарвленням. Вони на той час були не квітучі, тому я не знала, що, що це за сорти. Назви на горщиках не було, тільки кодове позначення. І а, після того, як пройшло трошки часу, орхідеї, у орхідеї, до речі, дуже гарна була коренева система. Одна орхідея, та, що квітне фіо, таким фіолетовим відтінком, вона почала вже активно нарощувати як корінчики, так і почали з'являтися новенькі листочки. А ця орхідея, корінчики в активному рості, листочки, на жаль, у неї не з'являлися. І так вже пройшло декілька місяців, на зрізаному цвітоносі орхідея навіть видала з пробудженої бруньки, була цвітоносик. Цвітоносик вже навіть сформував декілька бутонів, потім їх відкрила ця орхідейка, і я зрозуміла, що це орхідея Пульсація, але зрозуміла ще те, що, мабуть, з точкою росту у цієї орхідеї є проблема, так як вже пройшло декілька місяців і не з'явилося жодного листочку, не дивлячись на те, що корінчики, повторюсь, були в активному рості. Ну і після того, як орхідея відцвіла, я цвітіння потім зрізала, і я побачила, що у орхідеї ось тут з'явилася була діточка. Звісно, я вже на сто відсотків знала, що я була права і що у цієї орхідеї є проблеми з точкою росту, так як вона видала цю діточку. Згодом діточка дуже швидко виросла, я її вже навіть від'єднала, тому що це не ця діточка, це вже ця орхідея видала ось новеньке життя у вигляді цієї знову ж таки, новенької діточки. А та дітка, яка була ось тут, на шиї, вона зараз, друзі, виглядає, я вам покажу як, тому що я її від'єднала, пересадила, і ви, друзі, погляньте, яке це слонення. Ось яка, який має вигляд ця діточка. Я вам також її показувала на каналі, що дуже за неї переживала. Я їй запропонувала ось таку закриту систему в колбу, тому що в неї було дуже мало корінчиків, але вона дуже, погляньте на ці розміри, вона дуже була велика за маму, і їй все одно не вистачало тих ось поживних речовин, які, якими її забезпечувала мама. Тому я прийняла рішення зняти її із мами орхідеї, посадити її у індивідуальну посадку. І так як це закрита система, я таким чином підтримувала вологість, і щоб у цієї діточки швидше з'являлися новенькі корінчики. Що, друзі, з часом і сталося. Тому що зовсім небагато пройшло часу, бачите, ось це вже новенький приріст корінчиків, бачите, ось вони зовсім недавно з'явилися, а ті, з якими я маленькими відсаджувала цю діточку, вони, друзі, онде. Бачите? Ось тут видно, аж там всередині поміж кори, видно корінчик в активному рості. Ось тут корінчик, бачите, як він обнімає ось цей вологий мох, направляє ріст свого кореня туди, де більше вологи. Ну і таким чином, бачите, ось тут корінчик, і таким чином орхідейка дуже гарно пішла в активний ріст. Пружність листочків вона відновила, тому що вони всі висіли, немов такі ганчірочки. Я, повторюсь, дуже переживала, що ну, зробила, можливо, помилку, але з часом, коли у орхідеї з'явилося більше корінчиків, звісно, орхідея почала, ось ця діточка, отримувати більше поживних речовин з ґрунту. І ось вона так благополучно вийшла із такого стану, відновила пружність листочків і зараз має ось такий вигляд. Але це ще, друзі, не все. Це все, що стосується діточки, але є в мене ще цілком здорова орхідея, також цього сорту. І ви погляньте, яке це слонення. Це, друзі, також орхідея Пульсація. Вона вже в мене більше року, їй вже, мабуть, ну, не рік, а вже, я б сказала, трошки більше півтора року, можливо, трошки навіть більше. Але ось вона як виглядає. Тож, в кого нема цього чарівного сорту орхідеї, обов'язково собі придбайте, взагалі не пошкодуєте, вона постійно квітне, вона Я за нею спостерігаю, відколи вона у мене. Вона видає цвітоносик, квітне спочатку на основному цвітоносику, потім із задоволенням пробуджує сплячі бруньки і квітне на сплячих бруньках. Потім, коли ви повністю вже зрізаєте цвітоносик, вона знову видає новий цвітоносик для повторного цвітіння. До речі, друзі, ця орхідея стоїть в мене на кованій стійці. Ковану стійку я вже перенесла знову до коридору, ближче до вікна, тому що у нас вже з'являється більше сонячних днів, і тому я вирішила знову повернути стійку до коридора, щоб вони, ну, щоб мої орхідеї отримували більше сонячного світла. І погляньте, можливо, два або три дні тому я їх тільки перенесла, і вже погляньте, орхідея Пульсація видає новенький листочок. Звісно, він маленький, недавно взагалі з'явився, можливо, йому навіть день, тому що я їх поливала, протирала їм листочки, коли розташовувала їх там на кованій стійці, наводила їм трошки лад, і цього листочку ще не було. Тепер він, друзі, там є. Ось як вони реагують на зміну місця. І це, друзі, означає те, що я зробила правильно. Звісно, сонечко їм не завадить, сонячні проміння. Багато вони отримують, набагато більше вони отримують денного світла. Ну і ось так виглядає моя пульсація. З цими, друзі, поки що не знаю, що вам казати, що я вирішила. Поки що, друзі, нехай росте, адаптується. Коли вже буде більше у цієї діточки корінчиків, можливо, знаєте, я, ну, я про це говорила вже не один раз, але я вже чекаю, коли заквітнуть ті орхідеї, які я рятувала, які, які були реанімашками, у яких буде перше домашнє цвітіння, про яке я навіть не знаю, як ці орхідеї квітнуть. Ну і вже поступово, повторюсь, я буду відсортовувати потихеньку орхідеї, буду їх підписувати і потихеньку буду таким чином звільняти місце для нових своїх хотілочок. Ну, тому що, погодьтеся, нових цікавих сортів зараз дуже багато, дуже багато є що цікавого і хочеться придбати до колекції, але коли немає місця, то, ну, не дуже й хочеться купувати орхідеї, щоб вони стояли, ну, де попало, щоб вони не отримували те все необхідне, що їм потрібно. А так, коли я вже знаю, що це дійсно за сорт, як квітне орхідея, повторюсь, якщо я дублі, я їх буду відкладати, підписувати, ну і з часом я буду потихеньку або віддавати комусь, або обмінюватися такими орхідеями. Ну, вже, як кажуть, по ходу діла будемо вирішувати це питання, але Я для себе вирішила, що якщо і будуть у мене певні дублі орхідей, то це буде, будуть, знаєте, дублі тих орхідей, які, ну, якими я більше дорожу, які я боюсь втратити із своєї колекції. Тому, друзі, поки що ось такі в мене плани. Ось такий, ось така дітвора у мене з'являється потихеньку у моєму орховолодінні. Знаю дуже багатьох дівчат, що вони використовують цитокінінову пасту для того, щоб поповнити свою колекцію діточками. Я, друзі, це не практикую, скажу чесно. Взагалі, я, знаєте, інколи дівчата, коли пишуть, що, що ви робите, що у вас з'являється стільки діточок, і на це питання я просто відповідаю, що я з ними, ну, не роблю я з ними нічого, вони з'являються самі по собі, жодних гормональних препаратів я для цього не використовую. Коли, ви знаєте, в мене навіть на каналі виходило відео, в яких випадках з'являються діточки. Кому цікаво, можете переглянути, повторювати не хочу. Але коли орхідейка, бачите, має таку можливість, вона без жодних препаратів самостійно видає ось таких неймовірних діточок, продовження свого життя, тому що я не знаю, чи після того, як ця орхідея дасть, віддасть всі сили для того, щоб ця діточка підросла, чи, можливо, в неї ще залишаться сили для того, щоб виростити ще одну діточку там, чи двох, чи двох. Не знаю, час покаже, але поки що мені здається, що буде з неї достатньо, навіть якщо вона віддасть всі сили ось цій малечі, ну і згодом вже відправиться, як кажуть, в орхорай, тому що, бачите, наскільки вона маленька в порівнянні із цією діточкою, яку я вже з неї зняла. Тому, друзі, я не знаю, як будуть відбуватися справи далі, але для того і існує в мене ось цей канал, і ми маємо чудову можливість спостерігати за моєю колекцією, тому що інколи ми думаємо про одне, а орхідеї показують нам взагалі інший результат. Давайте навіть візьмемо за приклад, давайте покажу вам ось цю орхідею. Я також думала, що у неї ось тут з'явилася діточка. Погляньте, дуже, якщо чесно, схоже. Погляньте, в неї ось такі листочки на цвітоносику, бачите?
Ось тут також такий листочок, і я думала, що це буде діточка. Але ні, потім вона почала активно розвивати із цих листочків ось такий цвітоносик, але з такими цікавими листочками. Тому, бачите, інколи орхідеї таким чином нас трошки обманюють. І де я ще бачила, ось тут, бачите, також без жодних препаратів, тут також на цвітоносі, бачите, вона, ця орхідея квітла досить гарно. Це було перше її домашнє цвітіння. І ось тут на сплячій бруньці орхідейка ростить щось, поки що не зрозуміле, тому що це щось ще дуже маленьке, і говорити конкретно щось зарано. Але інколи бувають і такі випадки, що думаєш, що, ну, можливо, цвітоносик, виявляється, що діточка. А коли думаєш, що діточка, ні, потім на цьому місці розвивається активно цвітоносик. Тому, знаєте, дуже, знаєте, друзі, дуже цікаво інколи спостерігати за цим всім процесом. А коли ще орхідеї роблять ось такі невеличкі сюрпризи у вигляді діточок, то це таке подвійне щастя для орхоманів. Тому, друзі, ось такі справи у моєму орховолодінні. Ось, показала вам цю неймовірну красунечку орхідею сорту Пульсація. Ще раз повторюсь, в кого її ще нема в колекції, обов'язково собі її придбайте. Звісно, це е, такий старенький сорт, але досить такий взагалі непримхливий. Із такої маленької рослинки виросла ось така. Ну і дуже скоро ось ця діточка перетвориться в такого монстрика. Тому, друзі, купуйте до колекції собі орхідею Пульсація, і ви не пошкодуєте. Рада була провести з вами час, показати вам, що відбувається у моїй колекції. Сподіваюсь, вам було також цікаво провести разом зі мною час на каналі. Як завжди, я вам хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!